Привіт, мене звати Олена і це канал Простір любові. Хочеться почати своє відео із такого майже весняного дня, хоча сьогодні тільки сьоме лютого. Не забувайте підтримувати мене коментарями та вподобайками, а також підписуватись на канал тих, хто ще не підписався. Це дуже мене мотивує на зняття нових відео і також допомагає розвитку мого каналу. Цього року так багато сережок на нашій ліщинці, сподіваюсь, що будуть і горішки. Не знаю, з чого у вас починається добрий раночок, а в мене добрий ранок починається із кави. До речі, після того, коли я вирішила брати каву тільки в зернах, молоти її сама кавомолкою, набагато смачніше став смак. І раніше я її завжди пила або додавала вершки, холодні вершки в гарячу каву, або молоко. Ну, молоко я підогрівала. А останнім разом я спробувала додати, ну, трошки менше, ніж молока, але підігріті вершки. І ви знаєте, я їх теж от зараз збиваю, і смак набагато мені більше сподобався, ніж з молоком. Це, до речі, до речі, ті цукерки без цукру із сухофруктами та горішками, які я роблю сама, так як я вирішила поки що відмовитися від цукру. Каву я заварюю по-турецьки в своїй електротурці, і вона мені дуже подобається. Якось мені навіть приємно бути дотичною до цього процесу приготування кави. Я навіть не впевнена, що хотіла б, щоб це був автоматичний процес, як у кавомашині. До речі, у збитих вершків, це я беру десятипроцентні, пінка набагато густіша і стійкіша, ніж у молока. До речі, кому цікаво, як я готувала ці домашні цукерки без цукру, то я залишу у описі посилання на те відео. Ну і, власне, момент насолоди. Чи любите ви каву так, як люблю її я? До речі, раніше, доки я не передивилася свої стосунки з кавою, я думала, що я взагалі не вмію її робити, і, чесно кажучи, дома вона мені ніколи не подобалась. Мені завжди подобалось пити каву десь у кав'ярні, а дома ні.
І зараз я зрозуміла, що я теж можу зробити її смачною вдома. Тут я вирішила приготувати собі перекус із тостів. Ми дуже любимо всі грінки і раніше їх смажили на сковорідці з олією, але дуже хотілося вже тостер, і тому от кілька днів вже у нас як є свій тостер, ми його тестуємо, дуже нам всім подобається, дуже зручно і дуже класно, що грінки готуються без додавання олії. Тож на перекус я тут почистила авокадо, взяла сирок вершковий і вирішила в блендері все це подрібнити. Можна, звичайно, і вилкою, але в мене авокадо був такий не дуже м'який, то мені було б це складно. І також я ще зварила яйце і вирішила зробити таку намазку і зверху покласти на неї яйце. Цікаво, чи любите ви тости і з якими начинками готуєте їх ви. Особливо тостер сподобався моїм дітям, тому що процес приготування грінок тепер дуже і дуже простенький. Просто закладаєш хлібець, натискаєш на рычаг і все, чекаєш, вони потім вистрибнуть. Смачненькі получилися брускетики. Головне, що продукти для приготування, в принципі, корисні. Ну, сирок, звичайно, не дуже, але авокадо і яйце дуже навіть корисні. Хліб я цього разу брала злаковий із насінням, бо зараз, коли я не їм цукру, то мені оцей білий тостовий хліб здається якимось дуже солодким. Тож смачного мені і всім, хто збирається теж поїсти. І заварюйте собі каву, і будемо дивитися далі.
Далі в мене... Та що ж таке? І так, далі продовження моєго весняного декору. Отримала я тканину, яку замовляла на скатертину. І оскільки вона шириною йде метр вісімдесят, а мені потрібно метр сорок на метр сорок, то я спробую ще з частинки зробити серветку. Не знаю, взяла, знайшла у нас в місті таке ось мереживо. Ну, хотілося, звичайно, якогось більш натурального із бавовни, але в такому кольорі, як я хотіла, нічого не було, тож взяла синтетику. І вона така широка, я таке мереживо зазвичай переділяю, зараз покажу.
Ось отак розрізаю на дві частинки, щоб воно було, ну, більш тоньше. І хочу якось так оформити скатертинку. І спробую зробити серветку. Не знаю, сподобається мені чи ні. Тканина мені, до речі, сподобалася. Класна така, видно, що тут дійсно є бавовна. Бо минулого разу, то що я новорічну замовляла, вона така взагалі була синтетика-синтетика. А це така сама по якості Турція, до речі, виробник. Така, як я брала в кухню на шторки на вікно і на, також на шторки на свою тумбу. Це та, що в мене в горошок, покажу. Тож будемо шити.
Дуже люблю час від часу змінювати текстиль. Все я роблю своїми руками. Ну і хто не знає, хто вперше на каналі, скажу, що в мене досвід роботи в ательє є, тобто всі роботи, які потрібно шити в домі, я роблю сама. Дуже люблю змінювати шторки, там, шити якісь наволочки, робити римські штори, змінювати скатертини, як от із зимнього на весняний декор. До речі, так, мені дуже подобаються скатертини з текстилю, але я людина дуже практична, тому в мене зверху на тканині лежить іще м'яке скло захисне, щоб можна було витирати, тому що, ну, коли вдома діти, ще й хлопці, і не завжди вони акуратні, то все-таки хочеться, щоб виглядало чисто скатертина, не постійно її прати, і щоб легко було все це прибирати. До речі, щодо стиля, як я вже й казала в минулих відео, я полюбляю щось таке типу провансу чи кантрі. Мені подобається, коли є багато деталей, коли якісь там рослинні елементи. Тобто мінімалізм – це взагалі не про мене, там однотонні стіни, мінімум деталей. Мені все-таки здається, що ну, це якось про життя, про якусь індивідуальність людини, коли от житло наповнено якимись деталями, деталями, і особливо для мене дуже важливо, щоб ці деталі були зроблені моїми руками. У мене, до речі, дуже часто, навіть коли я купую речі нові, то я їх якось все одно переробляю, підлаштовую все-таки, щоб, щоб вони такі були не такі, як у всіх. Тому текстиль, мереживо, якась така ніжність, це про мене. Покажу, якого плану кухні мені подобаються.
Тут у мене проміжне прасування, я заробила кінчики тканини, прасую, потім буду нашивати, настрочувати на краї мереживо і потім іще раз буду прасувати. До речі, прасувати я взагалі дуже і дуже не люблю. І прасую, мабуть, тільки коли шию. Ну, іноді ще, да, якісь, може, сукні літом, коли вдягаю. Тут я знову повертаюся на своє робоче місце і буду пришивати мереживо. До речі, щодо стилю Прованс, то я ще покажу, які мені вітальні подобаються, оформлені у цьому стилі. Я навіть не знаю, чи такі мої вподобання в інтер'єрі пов'язані саме з тою хатою, в якою, в якій ми живемо. Це стара хатина із сволоками, з дерев'яною стелею. Бо я розумію, що, в принципі, ну, в таку стареньку хату стиль хай-тек, хай-тек чи лофт він точно не впишеться. Хоча я і раніше ще коли жила в квартирі, мені от якраз почуття затишку асоціювалося якраз із стилем Прованс. До речі, цікаво, чи подобається вам такий стиль, ну, дещо історичний, да, не сучасний, чи які стилі полюбляєте ви. Десь в одному із минулих відео була в мене розпаковочка книжок, і я вам показувала, що замовила книжку «Малюк та бюджет». Я вже її майже дочитую. До речі, дуже цікава книга, там багато всього корисного. І, ви знаєте, малюком себе почуваю саме я, тому що дійсно, ну не знаю, можливо, зараз у молоді більше варіантів фінансового розвитку. Раніше ні батьки нас не могли цьому навчити, тому що вони самі цього не знали, ні в школі, ніяких взагалі уроків фінансової грамотності, ну, не було взагалі де взяти. Тому я цю книжку читаю, в мене дійсно відкриваються очі на багато речей, і мені хочеться її перечитувати, бо мені там не все зрозуміло з першого <laughs> разу. Тож є над чим подумати. Покажу, як вона виглядає, можливо, вас теж зацікавить. І дуже корисно так, тому що там є для різних вікових категорій, як привчати дітей до поводження із фінансами, і до і менших, і середнього віку, і старших, і вже майже дорослих.
Тут ми вже з вами переїжджаємо на кухню. Це, до речі, зараз я протираю те м'яке скло, про яке я казала. Зараз я його зніму, і під ним, до речі, ця скатертина, про яку я казала, що в зимовому стилі я її замовляла, і мені насправді не дуже сподобалась якість, вона така дуже-дуже синтетична. Оця ось набагато більше мені сподобалась. До речі, для тих, хто вперше на каналі, скажу, що цей стіл і стільчики я сама робила їм редизайн, замовляла це такі старі радянські меблі, я їх фарбувала, там робила якісь трафарети, і в мене на каналі є відео, такі ді ай вай, як це можна зробити. Так, на цю поличку я таки тулю серветку, що зробила. До речі, ідея взяти мереживо мені прийшла якраз тоді, коли я вирішила, що там є в мене залишок тканини і що можна з неї зробити серветочку. І отак загалом виглядає зараз моя кухня. Мені дуже подобається, вже хочеться прямо весни. І ці тюльпанчики, і мімоза, і серветочки, і мереживо, і лаванда, все-все, як я люблю. Але було б дивно, якби на цьому я зупинилася. Потім мені прийшла в голову ще одна ідея, в мене залишились якісь там шматочки мережива, і я вирішила, а чому б не зробити бантик на цей куточок серветки, що буде звисати із полички. І зараз я його швиденько вручну ниточками скручу бантик і пришию до кінця серветки. Ну, тобто кутика, а не кінця. Кладу її на місце і буду сподіватися, що це все і що більше ідей ніяких не буде. Ну і як же ж тепер без загального плана і без серветки вже із бантиком. До речі, а як буде бантик українською? Чи так і буде?
Ще покажу вам вазочку, яку я придбала сюди для цих квітів. Тут стояла моя, така я з баночки робила декупаж, але вона вже мені трошки набридла і сюди вона не дуже вписувалась. А цю я купила в Аврорі.
Щось біленьку мені сюди не хотілося, а ця така в спокійних тонах, скляна. Доволі цікаво вийшло. Вийшло.
Ну і нарешті в мене дісталися руки до останнього новорічного декору. Якщо чесно, я за нього взагалі забулася, що я хлоп-, хлопцям в дитячій кімнаті наклеїла ці наклейки з сніжинками, з янголами, і це вже вирішила їх познімати. Знялися вони не зовсім класно з першого разу, там позалишались якісь такі шматочки скотчу, я їх ще ножиком трошки підковирювала і знімала. Але добре, що я за це взялася, тому що я помила вікно, а потім ще вирішила, сьогодні якраз видався дуже теплий день, близько дванадцяти градусів, сонечко місцями навіть було, тож я вирішила ще й відкрити вікно і помити його із тої сторони. До речі, дуже якось незручно було дотягуватись до цього віконця через стіл. Не знаю, чому я не відсунула його одразу, тому що потім все одно його довелось відсовувати. Зря тільки мучилась. Ну, тобто дарма, а не зря. Я одразу вибачаюся за свій суржик місцями, я дуже намагаюся розмовляти якомога більш щирою українською, але мій досвід, що я, ну, майже до сорока років постійно розмовляла суржиком, все-таки дуже позначається на моїй мові. Знаєте, мені іноді навіть здається, що, можливо, з російської легше перейти на українську, ну, літературну українську, ніж коли ти все життя розмовляв суржиком і думав, що ти, ну, типу, українською розмовляєш. І зараз оці от просто слова русизми, вони так підступно вискакують. Ну, тут я вже, власне, вирішила, що таки доведеться подвинути стіл. Мию вікно. Тут, до речі, завжди дуже багато пилюки, тому що це вікно виходить до проїжджої частини, особливо зимою, бо влітку тут іще там кущі, якісь дерева, і вони на себе беруть багато пилу, і також і тінь роблять. Та, мабуть, вони і зайві звуки від дороги теж поглинають, ну, листя мається на увазі.
А це я побачила, що у моїй корділіні фікус поміла, який я туди ще, мабуть, восени підсаджувала, він таки не прижився і засох, то я забрала його рештки. До речі, у відео про мої кімнатні рослини я там розповідала і про цю корділіну, і про фікуса. Ставлю назад стола та ставлю на підвіконня свої орхідеї. А далі ми їдемо в місце, яке я дуже люблю і яке в мене асоціюється із Провансом, із затишком, а ще там дуже смачно годують. Я вже якось показувала у своєму відео цю кав'ярню, називається вона Абажур, і мені тут дуже подобається стиль. Тож на цій затишній ноті буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця це відео. Сподіваюсь, воно було вам цікавим та корисним. Якщо сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто ще не підписався. З нетерпінням чекаю вас в коментарях, мені дуже і дуже приємно, і це сприяє розвитку каналу.